Чотири міністри, п'ять годин перемов. У Берліні голови М З С України, Росії, Франції та Німеччини сіли до столу, аби домовитися про мирне владнання конфлікту на Донбасі. Ще за півгодини до початку зустрічі німецький дипломат припустив, перемови будуть не з легких, адже Росія ще жодного разу не виконала раніше ухвалених домовленостей.
Z D F geht nicht? Die Lage in der Ukraine ist äh, nach wie vor schwierig.
Ситуація в Україні залишається складною. З огляду на новини, що надходять, ми надто далеко до закінчення конфлікту.
Die Nachrichten vom heutigen Tage zeigen es, wir sind weit weg vom Ende der Spannungen.
Люди помирають, вогонь не припиняється. До політичного вирішення конфлікту ще дуже далеко.
Noch immer sterben Menschen, noch immer ist kein
На початку зустрічі німецький дипломат запрошує своїх колег на прогулянку біля озера. Про що говорять журналістам, не чутно. З поля зору міністри зникають за порогом ось цього дому, гостьової вілли німецького голови М З С. Перемови тривають майже п'ять годин, а по їхньому завершенню український міністр Павло Клімкін обмежується лише повідомленням у Твіттері.
Напевно, щоб зрушити з місця, треба багато разів по п'ять годин.
Змовчав французький міністр, німецький обмежився кількома фразами. Мовляв, перемови були вкрай складними, говорили про припинення постачання зброї терористам та обстріл української території з боку Росії. Значно активнішим на коментарі виявився Лавров. Каже, російського війська від українського кордону Москва не відводитиме, а від України вимагає зупинити АТО.
Есть определенный прогресс. Прежде всего это касается сформировавшегося, наконец, консенсуса в пользу доставки гуманитарной помощи населению юго-востока Украины, где у нас пока нет возможности доложить какие-то позитивные результаты, это прежде всего прекращение огня и политический процесс.
І з тим дипломати і розійшлися. Уже від завтра узгоджуватимуть нову дату для нового етапу перемов.